Всім доброго, мирного ранку. Яка в нас краса, ви бачите, туман такий гарний. Напевно, сьогодні знову буде тепло. А я пішла займатися своїми справами. Першим ділом, що зробила, друзі, це наварила борщу. Зарізала петушка молоденького і наварила борщика. Так люблю борщик. Такий смачний получився. Зараз йдемо на город, попрацюємо на городі, а потім вже будемо обідати. Бо за п'ять днів так багато справ навалилося. То підемо будемо працювати, поки до обіду є час. Прийшли на план. Все, вже картошка догоріла, чи мороз її вже добив. Знімаємо ленти, зараз будемо скручувати. Там хлопці попросили, нам допомагає. Ну, за гроші, звичайно, допомагає нам вивозити бадилиня. Бачите, павутиня вже літає, вже баб'є літо, бабине літо вже, вже тепліше не буде, аби тільки морозу не було. Ось так ми наматуємо ленти. Один направляє, другий крутить. Ось так потихеньку і змотує. Ось, бачите, як фітофтора побила і мороз ось. Це мороз, а це ось фітофтора побила. Відкидає його, бачите, що зробила з помідорів. Ось тобі мікада. І мороз, оце ось мороз. Це фітофтора починається, бачите? Ну все, оце прийдеться вирвати. Який гарний зараз зберу. На дозарювання поставлю такі ось ящички. Хай дихає. А це вивеземо. І потрібно утилізувати, тому що фітофтора лишається в землі, і потім на слідуючий рік вона себе бистро-бистро проявить. Її потрібно вивозити з участка. У мене тут кусочок, попробую зібратись зараз. Поки ще сонечко світить, бо на ніч знову буде мороз. Ну, нуль буде, а для мікади і для помідори це вже, це вже не добре.
Бачите, згоріли геть повністю помідори, листва чорна. Ну, це морозом побило. І я зараз зберу, які ще бурі. І завтра зроблю. Там у мене є ще такі файні помідорчики, оставила. Зроблю якийсь, напевно, салатик. І заквасю, бо так і не заквасили. Поїхали в Одесу, спішили, не заквасили. Бачите, все чорне стоїть ось. Все чорне. Чоловік ось ленти зараз буде скручувати, тягнуть. Роботи, як завжди, купа. Трошки вирвали тут травичку нашим курочкам. Зараз ще нарву повну тачку. Та й все. А я, друзі, ходжу і, бачите, ось є капусточка вже. Ну, така гарненька вже капусточка. І закриваю, тому що вже є яка розквітла навіть. Одну головку знайшла. Так закриваю. Пішла білокрилка по капусті. Ціле літо її не було, а тепер пішла вона. Сподобалось їй, бо сонечко пригріло. Ось, бачите, капусточка пішла в'язати, слава Богу. Закриваємо її. І я вже помітила, якщо отак її закрить, поламати листя, вона швидше йде в головку, а не в листя, і швидше стигне. Так. Ну, ось так ходжу, кожну капустинку перевіряю. Де є, вже заломлюю. Бачите, сусідів тут чукують сіно. Останній укос. А я... Ой. Саме тяжко, знаєте, коли? Навесні, коли потрібно все висаджувати, все бігом, ленти розкидати, розтягувати. Оце саме стра... ну, важко. І зараз ось, коли все треба все прибирати, зачищати сотку, оце важко і довго. Розумієте? Ось так. Ось, бачите, кується сіно. Перегнали ми своїх поросят, відділили вже від свиноматки. Ну як, вони, вони ще до свиноматки бігають, їдять молочко там, але вже ми їм даємо прикорм. Ось, е, мішаю їм те, що й свиноматці, тільки горох не даю. Кукурудза, ячмінь і Озимка. І даю корма куплені, але куплені вони перетовкли і, бачите, ходять по них і не їдять. І почали вже підливати їм сироватку, тому що їх було дуже багато в свиноматки, і вона їх, ну, не, не хватало, не хватало цих сосків, щоб вони їли. То вже почали їх підгодовувати. Але вони ще сосуть, ще бігають до мами, сосуть її. Мама лежить собі там, он, тільки виглядає.
Дура розділувати.
Нам добрі люди презентували ось таких рибочок гарненьких. Зараз чоловік їх почистив, вже темно, фонарик на лоб надів і чистить. Ми не встигаємо. Боже, як вже так заморилися, це вже на капець просто. І з рибою потрібно зробити порядок, її ж не оставиш на завтра.
Ну, до завтра не достоє. Ну, їй потрібно сьогодні.
Це ж товстолоб, він швидко. Зараз почистимо і голови одріжемо, юшку зваримо і хвостики, а те замариную.
Зараз почистю, потім покажеш, як розділаю на мариновку. Потім покажеш, як будеш на.
Кусочками, як розділити на мариновку? Отак кусочками ріжу та й...
Ну, я знаю як. Ти покажеш, як ти робиш.
Чоловік почистив мені рибку. Тепер порізав ось на такі шматки. Це великі шматочки, він їх, ну, стейками ось такими порізав. Я зараз вимочили ми її. Ну, влітку часа два потрібно, щоб вимочувалося. Як зараз холодно, то ми оставили його на цілий, на цілу ніч. Залили просто водичкою, залили і все. Бачите, вона вимочилася, зробилася біленька. Зараз я злию воду і добре-добре засолю. Ось я його засолила, цю рибочку, вилила водичку, засолила рибу. Так буде стояти вона до вечора. Ну, хоча, хоча б п'ять-шість годин, щоб вона просолилася добре. Потім, що буду робити, я вам покажу. Чоловік тут колдує. <laughs> Готує сніданок. Може, гарячі бутерброди зробимо? Чи ні?
Нема коли.
Нема коли. <laughs> Нам не буде коли померти. Засолилося. У мене солилося сутки, тому що, ну, не було в мене часу. Я його сполоснула, добавила сюди трошки водички і зараз буду ляти оцет. Так, щоб покрило всю рибку.
Бутилку оцту я сюди налила. Ось так. Можна ще трошки додати, щоб добре покрило рибу. Вона кисла не буде, не бійтеся. Ось так. Нехай вона теперечки часи, ну, годинок дві про, отак простоїть. І потім ми вибираємо її на друшлячок, вона стікає. Ставимо в баночки, ріжемо на півкільця або кільцями цибульку, ставимо слой цибульки, слой рибки і заливаємо олією, звичайною домашньою олією, не хімічною цією. І все. Ось уже в нас і буде маринована рибка така. Ось моя рибка замаринувалася.
Боже, яке багряне небо. Я ще такого не бачила. В своєму житті такого ще не бачила. Капець. Напевно, завтра знову буде мороз. На добраніч усім, мирного неба і спокійної, тихої ночі.